Справжні лицарі існують у Кам'янці. Більше десяти років тут виховують саме таких реальних героїв. Впізнати їх досить просто. Костюм вагою тридцять кілограмів, величезний меч, часто змагаються на турнірах та мають добрі очі.
Тяжелая эта работа.
Привыкаешь, э, вес по всему телу распределяется, поэтому со временем привыкаешь.
А зброя скільки важить?
Ну, зброя небагато, кіло двісті, кіло п'ятсот.
Очень э, э, приятно такие детские мечты воплощать, драться в рыцарских доспехах. Все внимание обращено только на нас в этот момент. Мы в центре всех событий. Вот. Но на самом деле это все несерьезно. То есть п- п- удары серьезные, но мы надежно защищены, поэтому э, риск травм минимальный.
На підході до старої фортеці облаштувалось справжнє середньовічне містечко. Фестиваль на брамі під назвою «Руська» – також ознака відкриття туристичного сезону. Такий захід проводять вперше, та традицію планують продовжити. Тут і навчать ремесел, і нагодують, і по-стародавньому розважать. Доторкнутися до справжнього середньовіччя можливо саме в нашій країні. Стрільба з лука, коні та справжні лицарі змушують серце битися в шаленому ритмі. Два роки тому подільські лицарі почали опановувати їзду верхи. Справа нелегка, адже вершник має знайти спільну мову із твариною. Тож, поки Олексій спілкувався з нами, його кінь Ермітаж трохи нервував перед камерою.
За досить таки короткий термін ми опанували їзду як в обладунку, так і без обладунку. Навіть практикуємо бої верхи на конях. Це досить цікаво з, тільки з однієї сторони. Цей весь пафос, романтизм, лицарство, бої. Але середньовіччя – це досить такі темні часи. От, тоді не існувало належної ні медицини, ні багато ще звичних для нас факторів.
Театралізованою виставою завершилося дійство «Просто неба». Лицарі продемонстрували не лише свою вправність у бою, а й акторські здібності. Жартівливі сцени змінювалися на войовничі і навпаки. Під час сутичок складно було навіть уявити, що хлопці насправді товаришують.
Відбудова Руської брами, вона це не дешевий е, захід, це не дешевий стратегічний напрямок, і тому нам потрібно якось залучати кошти. Так, ми плануємо проводити принаймні раз на місяць масові театральні виступи з залученням, ну, відвідувачів і збором якихось благодійних коштів на відбудову Руської брами.
Фаєр-шоу у стінах стародавніх укріплень стало фінальним дійством. Лицарі та глядачі знову повертаються до реальності, залишивши в душі частину середньовіччя.